У ведмежому притулку "Домажир" на Львівщині нові мешканці – двоє ведмежат. Їх знайшли в лісі без мами. Малюки були геть виснажені і геть малі, а тепер підросли, зміцніли і звикають до життя в безпеці. Із клишоногими братом і сестрою познайомилась Марічка Кужик.
Це Руна і Коді, наймолодші мешканці ведмежого притулку «Домажир». Їм по вісім місяців. Зараз вони важать понад тридцять кілограмів кожне і добре почуваються. А забрали їх сюди зовсім крихітними, заважки лише п'ять і сім кілограмів.
Вони харчуються три рази на добу. Полюбляють їсти дуже зелень, е, малину даємо їм деколи, яблука і м'ясо. Вони брат і сестра. Ми довго думали над які імена їм дати. Ну, Коді, нам прийшла така думка, що Коді такий величний, і в нього характер, і ми його назвали Коді. А Руна як богиня.
Малюки потрапили у притулок, коли їм було по три місяці. Спочатку були налякані й недовірливі, тож потрібен був час для адаптації. Та вже згодом звикли, почали гратися й навіть купатися в басейні.
Їх було знайдено працівниками мисливської станції в лісі. Вони побачили двох покинутих ведмежат без мами, і ну, спочатку вони до них не підходили. Вони вирішили поспостерігати декілька днів за ними, чи повернеться мама, чи ні. Мама не повернулася, вони були голодні, вони були маленькі, і вони вже звернулися за допомогою до нас.
Чому дитинчат могли покинути, чи щось трапилось з мамою, версії різні, але б самі вони не вижили у дикій природі, кажуть у притулку.
Може бути таке, що вона могла забрати сильнішого ведмежатка і, і піти там з ним, тобто їх могло бути троє, четверо, відповідно двоє, яких там слабших могли залишитися. А, ну, я вже тут працюю досить довго, тобто це перший раз я зустрічаю таку історію.
Поки Руна і Коді живуть в адаптаційному вольєрі, до них не підходять відвідувачі.
Вони відрізняються від всіх ведмедів, які в нас тут є, тому що е, всіх інших ведмедів, яких ми рятували, тобто в них було знайомство з людиною, тобто та вони жили в клітках, але біля них завжди була людина, тобто вони е, можуть там відкликатися, вони можуть прийти, а ці вони такі, їх покличеш, не покличеш, вони собі живуть своє життя.
У притулку «Домажир» нині мешкає тридцять один ведмідь. Сюди тварин привозять із цирків, приватних садиб чи звіринців, де вони роками були замкнені в клітках. Тут їх поступово відновлюють і повертають до природної поведінки. Узимку більшість вихованців залягають у сплячку, як у дикій природі. І вже наступного року до них найімовірніше приєднаються Руна і Коді. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.